Можливо, ти втомився дивитися на звичайну зелену траву або тобі набридло косити її щотижня. Незважаючи на ці проблеми, є прості рішення, щоб створити газон своєї мрії. Ландшафтний дизайн не повинен бути складним. Коли ти зробиш сад зручним для себе, він буде приносити більше задоволення, і ти захочеш проводити в ньому більше часу. Альтернативи траві бувають різних форм і розмірів, включаючи ті, за якими можна ходити. Щоб вибрати найкращий варіант, спочатку потрібно оцінити ділянку. Він тінистий чи сонячний? Мокрий чи сухий? Грунт добре дренований або заболочений? Відповіді на ці питання допоможуть підібрати ідеальне почвопокривна рослина. Деякі ділянки можуть вимагати декількох різних рослин. Наприклад, якщо одна половина газону цілий день під прямим сонцем, а інша в тіні, можна посадити сонцелюбівий чебрець на сонячній стороні і тіньовий тривалий мох на затіненій. Давай розберемося. Ось тринадцять рослин, якими можна ходити замість звичайної трави. Бери лопату, рукавички і готуйся замінити свій газон. Colorado Blend, Yarrow. Crimson Clover, Cover Crop. Crimson Clover, Seed Shaker. Blue Star Creeper. Ботанічна назва – Ізоома fluviatilis. Вимоги до сонця – півтінь. Висота – два-три дюйми. Зони морозостійкості – шість вісім. Blue Star Creeper – це австралійська рослина, яка відмінно росте в садах. Воно швидко поширюється, покриваючи землю густим зеленим листям і білими квітами з блакитним відтінком. Ця рослина віддає перевагу тінистим місцям, але може витримувати від трьох до шести годин прямого сонця на день. У період росту йому потрібен регулярний полив, але після вкорінення воно може переносити тимчасову посуху. Я вирощую його у своєму тінистому саду, і він чудово витримує ходьбу. Єдиний мінус – воно може поширюватися занадто активно, і іноді його доводиться викопувати з квітників. Мох. Ботанічна назва – Genera in the Division Bryophyta. Вимоги до сонця – півтінь або повна тінь. Висота – один-чотири дюйма. Зони морозостійкості – чотири дев'ять. Мохи дуже різноманітні. На відміну від рослин, вони не мають судинної системи і отримують вологу та поживні речовини через клітини. Незважаючи на це, мохи витривалі і красиві. Більшість видів воліють тінисті і вологі місця. Влітку вони можуть висихати, але восени знову оживають. Щоб посадити мох, можна пересадити шматочки на голу ґрунт або зробити моховий коктейль.
Змішай мох з пивом, пахтою, картопляною водою або йогуртом в блендері, додай води до густої консистенції і нанеси суміш на ґрунт. Тримай землю вологою, поки мох не приживеться, це може зайняти півроку або більше. Конюшина. Ботанічна назва Trifolium S P P. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота чотири двадцять чотири дюйма. Зони морозостійкості три одинадцять. Конюшинові газони стають все популярнішими. Вони м'які, посухостійкі і по ним можна ходити. Конюшина може сам проростати на ділянці або його можна посіяти спеціально. У мене на газоні росте біла і фіолетова конюшина, хоча я її не садив. Їх квіти приваблюють бджіл та інших запилювачів. Краще вибирати багаторічні види, так як однорічні відмирають після цвітіння, залишаючи лисини. Взимку конюшина може йти в сплячку, оголюючи ґрунт. Щоб уникнути бруду, можна посадити зимові однорічники. Кислиця. Ботанічна назва Oxalis S P P. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота два двадцять чотири дюйма. Зони морозостійкості один дев'ять. Кислиця схожа на конюшину, але краще переносить тінь. Вона росте в лісах під розсіяним світлом, любить вологу і родючий ґрунт. Деякі види кислиці можуть з'являтися самі по собі. Наприклад, повзуча, звичайна жовта і велика жовта кислиця часто зустрічаються в газонах. Вони витривалі, стійкі до посухи, витоптування і перепадів температур. Якщо в твоєму регіоні є місцеві види акселес, краще вибрати їх, вони будуть рости без зайвого догляду. Чебрець повзучий. Ботанічна назва Thymus S P P. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота один шість дюймів. Зони морозостійкості три дев'ять. Чебрець любить сонце і відмінно росте в жарких, сухих місцях. У нього дрібні листя на сланких стеблах, а навесні з'являються білі, рожеві або фіолетові квіти. Поки рослина вкорінюється, йому потрібен догляд. Посадіть його ранньою весною, тримайте ґрунт вологим і розміщуйте саджанці на відстані декількох дюймів один від одного, з часом вони заповнять простір. Існує кілька видів чебрецю. Саймес хабабаруна з ароматом каменю. Уулитайм, Саймес псевдолануджиносас, з м'якими пухнастими листям. Елфін – низькорослий сорт, до трьох дюймів. Корсиканська м'ята.
Ботанічна назва – Менса рекваєнтме. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – один-три дюйми. Зони морозостійкості – шість дев'ять. Зазвичай м'ята агресивно розростається, але корсиканська – виняток. Вона низькоросла, з дрібним листям і приємним м'ятним ароматом. Їй потрібно регулярне зволоження, особливо на сонці. Можна посадити її в півтіні або там, де є полив. Як і інші м'яти, вона може розповзатися. Але у неї неглибокі коріння і зайві пагони легко видалити. Щоб контролювати зростання, використовуй бордюри. Вербейник монетчатий, лізамахія. Ботанічна назва – Лисамачія намюларія. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – два-чотири дюйми. Зони морозостійкості – три вісім. Ця рослина може бути агресивною і навіть інвазивною в деяких регіонах. Він має овальне зелене листя і довгі повзучі пагони, які вкорінюються в землі. Воно добре конкурує з травою та іншими почвопокривними, утворюючи щільний килим. Але щоб воно не заполонило весь сад, краще обмежити його бордюрами або камінням. Мазус повзучий. Ботанічна назва – Мазас міквейлтме. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – три-шість дюймів. Зони морозостійкості – п'ять вісім. Це красива рослина з ложковідним листям і білофіолетовими квітами. Воно утворює щільний килим і витримує ходьбу і навіть скошування. Для кращого росту поливай його раз в тиждень і удобрювати, якщо ґрунт бідна. У деяких регіонах воно може бути інвазивним, тому перевір, чи можна його садити в твоїй місцевості. Ірландський та шотландський мох. Ботанічна назва – Сіджіна сабулата, сабулина верне. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – один-два дюйми. Зони морозостійкості – чотири вісім. Це не справжні мохи, а рослини, які їх імітують. Ірландський мох темно-зелений, шотландський жовтувато-зелений. Вони краще ростуть на сонці, утворюючи щільний килим. У тіні вони будуть менш густими. На відміну від мохів, вони переносять спеку і тимчасову посуху. Чим кращі умови, тим більше навантаження вони витримають. Деревій звичайний.
Ботанічна назва Екілея милофалеум. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота один-три фути. Зони морозостійкості три дев'ять. Це рослина з дрібними квітами, які приваблюють бджіл і метеликів. Воно виростає до трьох футів, але при регулярному скошуванні можна створити м'який газон. Краще вибирати дикі види, а не сорти, вони більш стійкі. Деревій добре поєднується з суницею і конюшиною. Римська ромашка трийник. Ботанічна назва Чамамалам набел, трийник. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота три-вісім дюймів. Зони морозостійкості чотири дев'ять. Це ароматне почвопокривна рослина, з якого роблять чай. Воно вічно зелене в теплих регіонах і відмінно замінює газон. Звичайна ромашка цвіте, але після цього можуть залишатися лисини. Трийник не цвіте, залишаючись низькою і м'якою. Діхондра. Ботанічна назва Дичандре еспіпі. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота один-чотири дюйма. Зони морозостійкості сім дванадцять. У діхондри листя у формі нирок, а деякі сорти, наприклад, Silver Falls, мають сріблясту забарвлення. Вона утворює щільний килим і витримує легке навантаження. Краще вибирати місцеві види, щоб не порушувати екосистему. Суниця прибережна. Ботанічна назва Фрегерія чилоенсис. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота чотири-шість дюймів. Зони морозостійкості чотири дев'ять. Ця рослина родом із західного узбережжя, від Аляски до Каліфорнії. Воно дає пагони з новими розетками, швидко покриваючи ґрунт. Крім того, воно плодоносить їстівними ягодами. Збирай їх до того, як ними поласують птахи. Тепер у вас є тринадцять чудових варіантів заміни газону. Вибирай відповідні рослини і створи сад своєї мрії.